Всім привіт, друзі! Справжні моменти життя з вами. Я вам говорила про те, що я вам буду показувати, як я кожного дня ходжу саме менше 11 тисяч кроків, чим я харчуюсь, розказувати, тому що я ще скидаю вагу, не тільки ноги свої швидкісними роблю, а це дійсно швидкісні ноги, друзі. В мене стали ноги швидкісні. Хто хоче швидко ходити, будь ласка, прислухайтесь до мене, це просто супер. Ходити кожного дня. Так, хтось скаже, от хто живе в селі, скаже, ой, та я за день так находжуся туди-сюди. Друзі, я хочу сказати, це зовсім інші речі. Я також знаю, що це таке. Я також живу в своєму будинку. Я знаю, що таке по там декілька годин підряд працювати на клумбах. Там вийшла о 4-5 ранку і до 3 часов дня я взагалі можу не снідати, не обідати, тому що працювати, а потім який ходити, <laughs> вже ходити виморений ходити. Але я розумію, що тепер я свій спосіб життя буду змінювати, ходити буду інакше. Я вам говорила іще, що я вам також буду показувати, що я купую. Так, я показую, я ходжу, я їм які блюда, що я готую собі, я розказую це у відео про 11 тисяч кроків і схуднення. І хочу показати, що я купила сьогодні. Купую я їди не дуже багато, тому що в мене чоловік, він перший розпочав худнути таким способом обмеження у харчуванні, і в нього шлунок став менший, він вже не може просто більше їсти. І він є таким прикладом і навчив мене так само робити, їсти менше, тому що як ми сідаємо їсти, так, ми поїли борщ, там, ми собі поклали макарону, поклали котлету, поклали салат, потім ми ще випили там чашку компоту чи соку і ще з'їли смачненьку булочку. Так, завжди ось у нас базувався ось отак обід. Тепер я зрозуміла, що все це неправильно, тим більше ми з віком не ростемо. Так, ми можемо рости тільки в ширину, у нас можуть збільшуватися кілограми, а кілограми, щоб збільшувалися, ми не хочемо. Так, ми хочемо бути стрункішими. Тож, друзі, треба їсти менше, обмежувати себе в харчуванні, треба їсти також продукти. Я вам говорила про те, що у нас табу на хліб, чоловік їсть хліб, він собі вже дозволяє, він став стрункий, йому можна їсти хліб, і то він з'їсть один шматочок там в день або там два шматочка в день, коли паніні робить. Так, бутерброд зверху, знизу кладе Хліб тостовий, то виходить два кусочка хліба і посередині там іде м'ясо, сир, ну, можна помідор покласти, що завгодно, і ще придумати за смаком, що ми хочемо. Так? Я не їм, тому що я не слухняна, чоловіка не слухалась, і замість того, щоб скидувати вагу, так я її набирала. Він молодець, він скинув вагу, є таким прикладом. І в цих відео я намагаюся донести до вас, друзі, що ходити корисно і обмежувати себе в харчуванні для тих тільки, хто хоче скинути вагу. Кому скидати вагу не треба, то не обмежуйте, їжте, будь ласка, все, що хочете. Тому що я, наприклад, ось сьогодні купила ці продукти, які не всі можна їсти, але я зайшла в магазин. А в магазині тут, у магазині Бідронка в Кракові є додаток, так як у нас завжди було карточки великої кишені в Києві, там, чи то мегамаркета карточки, так само тут ось поруч знаходиться магазин Бідронка. Я зайшла і думаю, зараз я піду, помідори треба купити, так, огірки, там все останнє є, а треба, закінчились помідори, купити помідори. Ну, я взяла телефон, думаю, зараз я шейкану, що мені шейк <laughs> мій покаже після того, як я шейкану, бо минулого разу я класно шейканула. 30% вершки я купила 4 упаковочки по ціні менше на 50%. Тобто я могла 2 купити, а я купила 4. А вони до сих пір є. Там термін придатності, він такий немаленький, і вони до сих пір є, тому що саме вершки, не молоко, а вершки я додаю в каву і в какао. П'ю каву і какао, каву і какао з вершками. Так, і, друзі, що ж я шейканула? Так, шейканула я один раз, а потім вирішила іще, думаю, щось я неправильно трішечки скупилася. Піду я іще докуплю, тому що я вам зараз розкажу, за чим я пішла друге, тому що у мене ось є тепер два чека, так? Я вам показую ось ці два чека. І я скупилася. Так, бачимо, один чек 12 злотих 97 грошей і другий чек 12 злотих 34 гроші. Що я перший раз купила? Так, де я перший раз скуплялася, де другий раз скуплялася, так.
Дивлюся, що я купувала. Так, це я другий раз. Все, значить, беру перший чек, ось оцей, що я скупилася. Що я перший раз купила? Ось коли я шейканула телефоном, мені вискочило, що із 50 майже відсотковою знижкою мені подобається їсти ось оцей сир. Сир делікатес президент. У нас також такі президент сири є. І мені сподобався оцей сир з редискою, іде зі шматочками такими мілкими редиски я купила. І там мені запропонували, що я можу купити два. А другий тут кріп додається. Можна було два таких, чи там іще третій взагалі без нічого цієї фірми. І саме ось ці делікатеси мені подобаються. І я їх пробувала їсти, і після них вага не збільшується, тому що я також ще коригую з продуктами, що можна їсти, що не можна їсти. Іноді я щось поїм, а в мене вага збільшується. Ось так як, наприклад, чомусь у мене вага збільшується від сосисок. От з'їла сосиски, там нехай то курячі, нехай з індика, начебто не повинна вага збільшуватись, ну, напевно, там додається до фаршу іще цукор, можливо. Ось я випробувала на собі оцей сир, як говорить моя донька, щоб я не брала малий відсоток жирності, тому що і я дивлюся, який відсоток жирності тут і тут. З редискою, який відсоток жирності іде тут. Так, на 100 грамів. На 100 грамів у нас іде 124 калорії. Так, 124 калорії. І тут виходить 10% жирності. Тобто жири треба їсти не худі, <laughs> щоб у них був нормальний відсоток жирності. Тобто не обезжирені для того, тому що обезжиреного сиру ми кисломолочного з'їмо більше, ніж жирного. Ось, друзі, я купила оці два сира перший раз. Але ж я купила заборонену річ. І думаю, буду зваблювати чоловіка. Що це за річ? Це згущенка варена. Я її так люблю, друзі, я її так хочу з'їсти, але я її їсти не буду.
Я купила і думаю, чоловік собі вже дозволяє там шоколад їсти і другий раз щось солоденьке, наприклад, сьогодні зранку він їв кисломолочний сир із клубничним джемом. В клубничному джемі є цукор, але на нього це вже не впливає, вага у нього тримається, він молодець. Я купила ось таку баночку цієї згущенки, так, ну, якщо цей сир, я сказала, оце чек, за сир я заплатила 3,99 злотих, одна штучка 3,99, це на гривні 350 грамів, тут іде ось вага 350 грамів, получається 43, ну 44 гривня получається. Друзі, можете порівнювати ціни із тими, що у нас вдома в Україні. Тобто 44 гривні, 700 грамів у мене вийшло 88 гривень. Ось отак. Ну, це смачно. Цей сир смачний, і він у нього гарний відсоток жирності. І хіба може бути сир не смачний? Так, згущене молоко також можете порівнювати ціни. Я за нього заплатила 4,99. Ну, це 50 гривень плюс 5, 55 гривень, тому що злотий вже 11 з чимось. Це 55 гривень. І я так подумала, якщо чоловік не захоче їсти згущене молоко, так, можливо, ми поїдемо в гості там до онуків, і кого я як буду бачити онуків, то їх двоє. Я знаю, що мої онуки дуже люблять ось таку річ їсти, хто його не любить, просто ложкою беремо і їмо, і це смачно. Що ж я купила тільки одну баночку, коли мені шейк показав, що я можу купити дві баночки. Думаю, так, добре, я помідори забулася купити, піду я другий раз. Ішла за помідорами, купила сир і купила згущенку варену, а за помідори забулась. Пішла я другий раз. Так, другий раз я ходила, де у мене помідори. Так, це вже цей чек сюди йде. Так, а чек у мене, де помідори, я купувала ось на 12 злотих. Так, ось цей чек, отакий, 12 злотих 34 гроші. І будемо дивитися. Так, перше, що я купила, я купила ось отакі персики. Думаю, помідори лежать. Ой, такий аромат, так гарно пахне. Получається, що я купила персики. Персики коштують 3,96, 40 гривень. Там, ну, я купила 4 персика. Так, я ось навіть кульочок отак піднімаю. Я їх купила 4 штуки, оці такі плоскі, інжирні, чи як вони там називаються, ці персики. 4 штуки, получається, ну, вони такі немаленькі. Получається 10 гривень один персик.
Це для того, щоб порівняти, знаєте, що не купуєш, що не робиш, а думаєш все одно про свою рідну Україну і про те, що мені сусідка прислала, наскільки все здорожчало в Україні. І я думаю, буду показувати все ж таки ціни. Кажуть, що в Україні подорожчало, продукти стали дорожчі, ніж в Польщі. Ми знаходимося в Польщі, в Кракові. Друзі, коли ми сюди приїхали, я побачила, що тут ціни дешевші. Я навіть, ну, важко уявити, скільки зараз все коштує, коли статистика показала, що дорожче, як в Польщі були дешевші раніше, ніж в Україні, а зараз для порівняння, щоб ви розуміли. І я купила помідори. Так, помідори я купила на гривні 40 гривень кілограм, і у мене вийшло 4 помідори. 4 помідори 850 грамів. Получається мінус 3,40, 3,39. Так, 3,39. Я взяла ось такі 4 помідори. Так, 4 помідори на такій гілочці. Мені захотілося в цей раз таких не рожевих, звичайно, я рожеві, там чи маленькі, чи жовті, а цей раз мені таких помідор захотілося. Ну, виходить, приблизно також один помідор 10 гривень. Ну, приблизно скільки коштує. Ну і, звичайно ж, я купила ще одну баночку отакої згущенки. Так, щось я шийкувала багато разів, і вона мені не попадалася. А це, виходить, 50% знижка, тобто я могла купити тільки одну таку, а тут дві. Звісно, що я справжня така українка, коли бачиш, що можна шийканути і купити дешевше, і таку смакоту, чому не купити? Значить, відвезу це онукам буде, і якщо, а можливо, чоловік захоче посмакувати саме оцією згущенкою, тому що він собі вже дозволяє це, він великий молодець у мене, я беру з нього приклад. Ось, друзі, що я купила, згущенка не для мене, не для тих, хто скидує вагу. Я хочу, щоб ви зрозуміли, це для тих, хто вагу скинув і може себе вже цим побалувати. Для нас, хто скидує вагу, ні, це заборонений продукт. А ось оце те, що я купила, я його їм. Сьогодні у мене ще там буде котлета, я щось буду собі вибирати, ще не знаю, що я там буду обідати, але помідори точно буду їсти, ну і з'їм, звичайно, персика. Я вам бажаю вдалих покупок, я бажаю вам гарного дня і буду вам далі показувати, що я купую собі для схуднення. Всього доброго вам, до побачення!